Чому все більше чоловіків обирають лазерну епіляцію? І що це означає для усієї індустрії взагалом? Знаєте, що цікаво? За останній час кількість чоловіків, які проходять лазерну епіляцію, виросла на цілих 40%. Чому? Все просто, вони бачать результати у своїх дівчат, дружин або подруг і думають, якщо їм подобається, чому б мені не спробувати? Чоловіки не пробують процедури просто так. Якщо він записався, значить він впевнений, що це працює. І перше, що запитують чоловіки, це точно безпечно? Відповідь – так. Сучасна лазерна епіляція абсолютно безпечна навіть для чутливих зон, зокрема інтимних. До речі, шкіра в чоловічій інтимній зоні за структурою така ж сама, як у жіночій зоні бікіні, тож процедура виконується так само дбайливо та результативно. Тепер поговоримо про біль. Це друге, що турбує чоловіків. Усім знайомий стереотип. Жінки витривалі, привіт пологи, а чоловіки можуть злягти з нежиттю. Але насправді лазерна епіляція практично безболісна для обох. Завжди при проведенні процедури треба орієнтуватися на відчуття клієнта. Якщо виникає дискомфорт, підлаштовуємо потужність. Так, з чоловіками ми дійсно трохи ніжніші, але в цьому і полягає сервіс, щоб процедура була не тільки ефективною, а й ще й приємною. Чоловіча аудиторія активно зростає, і це відкриває нові можливості для бізнесу лазерної епіляції. Чому це важливо? Чоловіки цінують доглянутий вигляд, вони стають постійними клієнтами, коли бачать результат. І сприймають епіляцію як інвестицію у комфорт, впевненість і свій час. Того чого чекати? Це тренд, який варто підтримати і почати активно працювати з чоловічою аудиторією.